Потоки слів і невгамовні рими самі чомусь вискакують із дум. А я пишу, порушуючи ними, все більше піднімаю їхній шум. Так хочеться знайти слова потрібні, прикрасою у віршах щоб були, і щоб на мене всі були подібні, щоб зрозуміти всі мене могли. Бувають невгамовні у віршах рими, бувають милозвучними в словах. Ганяюся, мов те дитя, за ними, міняю їх місцями у рядках. Люблю, коли зі мною поряд муза, коли думок торкається крилом. В мені вона не бачить боягуза, бо поряд з нею йду я напролом. В потоках рим себе я відчуваю. Себе у них не раз знайду в словах, бо краще всіх себе я більше знаю. Нехай живе мій поетичний шлях.